Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене чергове відео та його рубрика «Що купила?». На фоні в мене шумить вентилятор, бо дуже спекотно в кімнаті, більше 30 градусів, і то я вже, знаєте, не розумію, або я перегрілась від температури, або в мене в самої температура, бо поміряла 37,8, але я її, як то кажуть, не відчуваю. Зараз вам розкажу, що ж я купила в магазині «УміюВсе». Чомусь в мене магазин, а не магазин. Ну, я вибачаюсь за це. Так, ось мій чек на 66 гривнів. Що я придбала? По-перше, це ось такий розпорювач для ниток. Для чого мені цей розпорювач? Зараз покажу. Коли я вишиваю на дерев'яшках і мені треба розпороти якийсь ряд, дуже незручно врізати ножицями. От бачите, в них такі дуже товсті краєчки такі. Я пробувала вже і манікюрними ножицями, нічого не виходить, то дівчата порадили взяти ось такий розпорювач. Він коштує 25 гривнів, був ще за 43 і відрізнявся тим, що тут довжина 7 см, а той був 13. Ну, він був трошки величенький, в нього була пласка дерев'яна ручка або пластикова ручка. Ну, він трохи завеликий, знаєте, я спочатку подумала його взяти, а потім думаю, ні, якщо кудись їхати, то краще ось такий маленький. Спочатку думала взяти два маленьких, бо мама моя казала, якщо знайдеш розпорювач, купи мені, бо їй треба для шиття. От. І я думаю, так, я беру один, бо мені здавалося, що в мене десь в рукодільних запасах був такий розпорювач. То я вирішила так, я купляю один, якщо я свій не знайду, я піду, куплю вже другий. Ну, а поки що, якщо мені знадобиться, то я покористуюсь цим, який я купила і подарую мамі. Ще, дівчата, я не знаю, як вас, а в мене, якщо я щось мамі купую, то вона завжди хоче віддати гроші. От якщо воно навіть коштує 20 гривнів, то вона завжди каже, я тобі віддам гроші, бо ти ж купила, а я не можу. Знаєте, от, ну, хочеться зробити якусь приємність, і воно ж не коштує як крило від літака, да? Як дівчатки кажуть, крило від самольота. Далі придбала я ось такий, як це називається, наперсток металевий. Коштує 14 гривнів. Був ще синій, точніше голубий, пластиковий, і він трошки менший по розміру. Саме ось ця частинка, вона трохи менша і довша, але Чомусь дівчата в магазині порадили все-таки купити металевий, кажуть, він надійніший. Для чого він мені потрібен? Коли я вишивала від Абріс Арта, як воно називається, оберіг, там дуже важко було на холсті проколювати голку. Я, знаєте, проколювала ту голку, всі руки вже поколола, тому вирішила, хай буде такий наперсток. Ну, якщо мені не сподобається з наперстком протикати голочку в цих дерев'яшках або в якихось там інших роботах, то просто він піде в коробочку і буде лежати. От зараз вишиваю цю дерев'яшку, іноді не проходить голочка, да, в отвір, то доводиться брати ось такі плоскогубці. Не знаю, як вони на українській мові. У мене це плоскогубці. Чесно, дівчата, навіть не згадаю, де я їх купила, або навіть вони лишились спадок від дідуся чоловіка, якого вже майже 10 років як немає. От чесно, не знаю, де я взяла їх. Ручка тут така прорезинена, на дотик як матова, ну дуже гарні плоскогубці, я їми не нарадуюсь. От, а де я їх взяла, чесно кажу, не знаю. То я протягую, кажу, голку цими плоскогубцями. Єдине, що боюсь кожного разу, щоб ця голка просто не розламалася на дві частини. Далі, що ще я в магазині придбала? Придбала я ще ось таку рубку, таку салатову. Колір її 50430М. Так, бачите, вартує вона 11 гривнів за 5 грамів. Чому я купила матову? Бо в мене є матова рубка, темніша, здається, 120-ка і ще 50-100. І я точно пам'ятаю, що в мене є матова рубка, а ось такого світлого кольору в мене не було. Тому я поки взяла один пакетик, що якщо мені вона все-таки підійде, бо я, знаєте, як та забувата хвеська, я не знаю, не пам'ятаю, що я вишивала такою рубкою. Точно пам'ятаю, що це були листочки. А на якій схемі, от чесно, не можу згадати, то, кажу, поки що взяла один пакетик. І саме за чим я їхала в магазин, це за бісером на ось цю писанку. Я почала вишивати, дивлюсь схему, поклала собі ось таку пачечку бісера, ось цю, потім ось цю пачечку, і думаю, так, перший колір буде ось цей світліший, потім ось цей темніший. І що ви думаєте? Правильно, я ось цей лимонний відклала в сторону, взяла ось цей жовтий і почала вишивати.
Вишиваю, вишиваю, вже доходжу до цього моменту вишивки і думаю, стоп, а що ж я не те вишиваю, в мене ж нема бісеру. Ну, чого ж в мене лежить та пачка величенька? І тут до мене доходить, що я вишила не те. Ну, думаю, ладно, піду пошукаю в своїх запасах, може щось знайду, але нічого я не знайшла. Я перебирала багато жовтого. Вчора я побачила в себе ось такий жовтий, точніше помаранчевий, він взагалі ніякий. І сьогодні пішла до магазину, взяла ось такий колір 17389, помаранчевий, коштує дійсно, що як крило від літака, за 5 грамів 17,50. Це виходить в нас майже 40 гривень за 10 грам. Ну, це дуже дорогенький бісер. Тому на одну роботу можна купити. Якщо б я вишивала щось багатенько, то я пішла б через інтернет його шукати. І я от хочу вас спросити, невже це, як то кажуть, люксова серія? Дівчатки, ну я не думаю, що це буде серія прям люкс. Да? От, ну, мені здається, що це просто звичайний бісер. Чому він так вартує дорого, я не знаю. Одним словом, ось такі мої маленькі покупочки. В магазині «УміюВсе» є дуже багато всього. І нитки, і бісер, і голки, і звичайні голки, і вишивальні голки, і голки для шиття, для швейної машинки. Асортимент просто величезний, просто величезний, і дівчата можуть вам зібрати ваше замовлення. Ви можете замовити на сайті все, що вам потрібно. Дівчата його зберуть. Коли ви прийдете до магазину, вам на касі його зразу проб'ють, і ви не будете витрачати цей час. Це, звісно, працює, якщо, дівчатка, ви приходите з чоловіком, який вам каже, давай бігом, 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 то так можна купити. А якщо ви йдете самі, то можна погуляти по магазину, як було сьогодні, я зайшла, я була одна в магазині, то я походила вже з однієї зали в іншу, пороздивлялася все, що мені потрібно і не потрібно, стосовно ті термоналіпки, буси. Одним словом кажу, це рай для рукодільниці. Я дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.